Так, всім вітання. <laughs> Дрова вирішив рубати сам, попитався за ціни. У нас морози, тому в якості того, щоб просто розім'ятися, можна і попрацювати. І ще було цікаво скласти, скільки ж вийде з 7 метрів рубаних, тому що я купував різні, і така в мене є цікавість. А, і ще один такий момент, як можна скласти, не маючи ні піднавісу, нічого. Просто циліндром, вони чудово підсихають. Так, а тепер давайте поміряємо. Так, висота у нас в найнижчому місці десь 120, з протилежної сторони буде десь 150. Ну, тому 130-140 в такому проміжку можна рахувати. Ну, поможи мені. Давай діаметр махнемо. Так, і діаметр 3,20. Так, а тому формула у нас проста для циліндра: π r квадрат h. І то в нас виходить, якщо ми навіть візьмемо на 3,20 а 3, це виходить 150 діаметр, а радіус це у нас половина діаметра. Значить, 150 на 150, це у нас виходить 225. 225 на пі, це у нас на 3, це виходить майже 7, 6,75, ну так як ми заокруглили, візьмемо 7. І 7 ще там майже на півтора. І враховуючи, що я трішечки там гудзів позабирав, як рубав до котла, це трішечки більше, як 10 метрів. Ну, можливо, трішки неякісно складені, можливо, там щось забрав, щось скоротив. Ну, 10 метрів це 100% буде. 10-11 метрів виходить з 7 рубаних, з 7 довбеньок. Якщо їх порізати, порубати, отримую таку кількість. Все, тепер потрібно накрити і на тому все.